І повертаємося до перемов у Стамбулі. Одразу три теми встигли обговорити їхні учасники, розповів міністр оборони Рустем Умєров. Передусім, це обмін заручниками у форматі 1000 на 1000. Над його деталями зараз працюють. Інша ключова тема – припинення вогню. Але не виключено, що це питання може бути вирішене вже на більш високому рівні. Про таку зустріч також говорили, однак коли це може статися і чи станеться взагалі, говорити зарано. Водночас ця зустріч, як і місце проведення, стали досить символічним, адже останній раз прямі переговори сторін відбувалися саме у Стамбулі аж у 2022 році. ТСН вирішила згадати усі спроби мирних перемов під час Великої війни, і про них дивіться в наступному сюжеті.
На ворожій території,
Росія була на переговорах з концепцією капітулятивного акту.
нейтральному майданчику
Ми нічого не підписуємо взагалі.
і окремо через посередників.
Я хочу, щоб вони хотіли миру зараз.
Після повномасштабного вторгнення Україна та Росія вже тричі намагалися говорити, от тільки мета розмови у двох співбесідників кардинально різнилась. 28 лютого два гвинтокрили Black Hawk сідають на летовище в білоруському Гомелі. За день до цього сюди вже прибула російська делегація. Саме тоді, коли за їхнім задумом вони мали взяти Київ за 3 дні. Отже, Гомель. Вимоги Росії тоді представляв помічник Путіна Володимир Мединський. 12 пунктів, які більше нагадували план капітуляції України. Серед них денацифікація, демілітаризація, нейтралітет і позаблоковість України, визнання Криму російським, визнання незалежності так званих ЛДНР, закріплення державного статусу російської мови, а ще скорочення української армії до 50 тисяч осіб, 4 кораблів, 55 вертольотів і відмова від виробництва або закупівлі ракет дальністю понад 250 кілометрів.
Ну, де ви тут бачите переговорний процес? На той момент, нагадаю, це ж був кінець початок березня.
Згодом учасник тих перемовин Михайло Подоляк розповість, в української делегації не було ані повноважень, ані найменшого бажання підписувати такі документи.
Єдине, що було потрібно нам, це отримати на той. Єдине, що було потрібно нам, це отримати на той момент, підкреслюю, тимчасове припинення вогню, там на 48 годин, на 72 години, поки йдуть переговори, да, для того, щоб армія могла наша вже там відповідні висновки зробити.
Таких зустрічей у Білорусі врешті відбулося ще дві – 3 і 7 березня, найбільшим досягненням яких стали гуманітарні коридори. Утім, чимось більш глобальним перемовини не завершились.
Перші дні війни були критичними для нас. Ми і воювали одночасно, і в той же час намагалися через переговорний процес трошки затягнути час. Це була тактика, і вийти на якийсь компроміс, який би міг нейтралізувати ситуацію.
10 березня 22-го в Анталії зустрічаються міністри закордонних справ Дмитро Кулеба та Сергій Лавров. Останній взагалі не мав жодних повноважень щось вирішувати, тож якогось результату ці перемовини не дали. 29 березня вже у Стамбулі зустрічаються 9 українських та аж 15 російських представників переговорної делегації. У перемовинах бере участь і російсько-ізраїльський мільярдер Роман Абрамович, який мав стати таким собі посередником.
Специфіка Стамбулу полягала в тому, що на той момент українська сторона була готова до компромісу, і вона пропонувала компромісний варіант для переговорів з Росією. Ми розуміли, що на той момент нема достатньої західної допомоги.
Все відбувалося за зачиненими дверима. Пізніше українська делегація озвучить, Київ погоджувався на без'ядерний і нейтральний статус, а також відмову від виробництва і розміщення зброї масового ураження. Альтернативою НАТО мали стати країни-гаранти – США, Франція, члени Радбезу ООН, Канада, Польща, Туреччина та Ізраїль.
Країни-гаранти мають зобов'язання юридичне надати нам допомогу у виді військової допомоги, збройними силами, з озброєнням, закритим небом.
Також ЄС мав допомогти Україні вступити до Євросоюзу. Питання Криму і Севастополя за пропозиціями могли заморозити щонайменше на 15 років. Росіяни на камери навіть заявили, що якщо вдасться домовитися, то угоду можна буде підписати на рівні президентів. Але далі розмов справа не пішла.
15 квітня Путін продемонстрував свій проєкт договору, в якому ставилася вимога, що українські збройні сили мають скоротитися в 4 рази, приблизно до 80 тисяч, плюс скорочення по основних видах озброєнь. Ну і ще купа інших поступок. Безумовно, для нас це було неприйнятно.
За кілька днів після зустрічі у Стамбулі Київщина, а згодом і Чернігівщина були звільнені. Російська армія поспішно утекла, утім Кремль подав це як жест доброї волі і результат стамбульських перемовин. У той же час світ дізнався про звірства у Бучі, і всі перемовини в той момент були приречені. Завершити війну за один день. І з таким гаслом Дональд Трамп пішов на президентські вибори. Утім, реальність виявилася не такою простою. День трансформувався спочатку у місяць, а потім і місяці. Але усе ж вперше із 2022 року перемовини таки відновились.
І тут, в принципі, добре те, що Путін заради домовленості з Трампом готовий вести переговори. А от далі починаються проблеми. Це те, що Трамп трохи наївно підходить до переговорного процесу, і він майже до кінця квітня щиро вірив, що Путін хоче завершення війни.
Ну, це явно була помилка. На Путіна треба було тиснути.
Натомість США тисли на Україну. Звинувачення у тому, що це Україна спровокувала війну, має погодитися на мир, а Зеленський – диктатор. Скандал у Білому домі із замороження військової допомоги були піком тиску. Подекуди риторика Трампа та його оточення виглядала як трансляція російських меседжів, але із допомогою європейських партнерів Україна пройшла через цей тиск, а перепалки трансформувалися в реальні зустрічі і перемовини про мир. У Саудівській Аравії делегація США по черзі зустрічалася із українською та російською стороною. 11 березня Україна погодилася на припинення вогню на 30 днів, як того вимагала Америка, але навідріз відмовилася від будь-яких територіальних поступок.
We're going to take the offer to them. We're going to tell them this is what's on the table.
Ми передамо їм цю пропозицію, скажемо, ось що на столі.
Ukraine is ready to stop shooting and start talking.
Україна готова припинити стріляти і почати розмовляти.
And now it'll be up to them to say yes or no. I hope they're going to say yes, and if they do, then I think we've made great progress.
І далі вони будуть вирішувати, так чи ні.
If they
Але дві зустрічі у Саудівській Аравії, численні поїздки спецпредставника Трампа Віткофа до Москви в реальності не дали нічого, окрім обіцянок. Їх Росія ніколи не виконувала. Замість 30-денного перемир'я спромоглася на триденне на річницю Другої світової. Але й воно було вигідне переважно Москві. Більше того, продовжувала вимагати визнання Криму і інших окупованих територій. Деякі із них, до слова, навіть не були під її контролем. Залишилась заборона на вступ у НАТО та постачання іноземної зброї – все те, що вимагала Росія у Білорусі і Стамбулі в 2022-му.
Вони об'єктивно маніпулюють темою переговорів для того, аби використовувати ці маніпуляції для досягнення своїх якихось тактичних цілей. Поки Росія не відмовиться від ультимативних вимог і крайніх позицій, то, очевидно, ці переговори успішними бути не можуть.
Як не раз наголошувала Україна та її союзники, Росія насправді не хоче миру, вона просто хоче послаблення санкцій. І як показала сьогоднішня зустріч у Стамбулі, окупант і надалі продовжує затягувати час, але зовсім не готовий до припинення вогню. Олександр Романюк, Роман Сищенко, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.